Друзі, всіх вітаю у новому відео. Бажаю вам гарного настрою дня. У нас дуже холодно, <laughs> прям такий вітерець дує неприємний. Ну, чисто вітер холодний, так то тепло, але це вітер. Ось, в мене сьогодні супер план засадити всю, <laughs> ну, засіяти, засіяти все, що мені треба. У мене тут тридцять соток переораного городу, закультивірованого городу. Там в кінці в мене шістнадцять сотих люцерни. Також я вчора вже соняшник встигла два рядочки посіяти. Отут от до середини города три рядочки вже кукурузи посіяла. Також вчора ви бачили, квасолю сіяла. Ось, і дуже багато роботи мені ще залишилося на сьогодні. Я сподіваюся, вам не сильно задуває, бо вітерець такий неприємний. А ну, якщо так. Коротше, зараз я он взяла, бачите, метровку. До речі, забула її вчора у сусіда в машині, хто бачив. Так я її там і забула. Зараз сусід мені привіз. Я вже собі все підготувала, все, що мені необхідно. Там і палочки, і оці ножиці товсті. Вон, бачите, взяла. І отам от відрі в мене і звичайні ножиці, і все, що хочеш. Зараз буду вимірювати, де яка грядочка в мене буде, все розмічу і потім вже буду сіяти, віяти, посівати. Ось, з новим посівним роком поздравляти. Ось так от. Так що я приступаю до роботи, вітер просто сумасшедший, вам вже потім покажу, що з цього вийшло. До речі, видно, яка волога земля, яку мені дала, там сусідська, бачите, така сіренька, а в мене вона більш чорна, ще волога. Сподіваюся, з люцерною все буде добре. Так, друзі. Так, друзі, дико ізвиняюсь, може хрипіти звук, тому що це через вітер. О, в общем-то, я зараз швидесенько вам покажу, як я роблю. В мене є дві палочки, це я грядочки, грядочки зараз розрівнюю. У мене є дві палочки. Одна ось така довга, а друга ось така маленька. Довга – це е, під грядки. Тобто тут буде, наприклад, перець, і тут метр двадцять. Я так положила, палочку собі воткнула. Ось. Далі в мене буде дорожка шістдесят сантиметрів, палочка шістдесят сантиметрів. Положила, воткнула, все, вони мені більше не потрібні. Відро, <laughs> яке я за собою таскаю. Отак. Прив'язую мотузку. Без неї неможливо. Я вже це, я вже це перевірила вчора на кукурузі і в, в котрий раз переконалася, що якщо я без мотузки щось сажаю, то це ну просто п'яний, п'яна людина рівніше за мене це зробить. Тому приходиться з мотузкою. Так. Буду йти туди тепер.
А тепер я буду проходити граблями. Спочатку дорожку вирівняю. Оці всі грудочки, в мене там, якщо це вітер, от якщо бачили, там така як ямка образувалася. От, і зараз я всі ці грудочки великі туди постягую. Ось показую, бачите, там от ямочка ось ця, да? От, і отак от я постягувала, бачите, і зарила її грудочками. Ось тут ще не догребла, зараз і цю тут зарию. І отак от вона трошечки зрівняється. А потім тут можна буде по краюшку полити, і вони розіб'ються, ці грудочки. Дивіться, як гарнесенько все зробила. Отак, отак. Тут ще одну полосочку треба, ну, дорожку і ще одну грядочку провести. Тут же он все, дивіться, в бур'янці. Срочно треба сюди переключатися. Вон, бо тут бур'ян, на чеснику бур'ян. От, сюди вже бур'ян. Так що треба, треба моторчик включати, але я вже все, я вже пас. Я вже більше не можу, коротше, <laughs> що вам сказати. Я вже цей вчора оце як насіялася, навіялася, напосівалася. Ну і взагалі дуже багато. Коротше, справ перероблено, вже втомилася за ці місяці. Так що я вже так повільно, повільно це сьогодні робила, плюс вітер, я в шапці. Хоч і жара, але я в шапці, тому що вуха продує все і пише пропало. А вони в мене слабкі, тому я, я свої приколи знаю, зразу шапку надягнула і все.
От, ще робити і робити. Ну, я так собі в задоволення сьогодні, нікуди не спішу, як бачите, відео не знімаю, там трошечки познімала зранку і все. І все, хорошого понемножку, бо дуже сильний вітерець. Прям зараз задуває. Отак от, працюю далі. Все, воно як я понаробила, дуже гарненько вийшло, акуратно так. Навіть по краєшку, там по кромочці посіяла а, кукурузку солодку таку, на, щоб са, сам, самим їсти. От, от тут всі грудочки, от сюди от я посивокувала, ось так от. Тепер нема тут цього овражку. Дуже зручно, якраз ці грудочки сюди пішли. Ось, і ще стільки ж треба поробити. От грядок туди і трошечки отам от. Але це вже на сьогодні мені надоїло. Я взяла собі е, плоскорез мій оцей і прийшла, посапала вже цибульку, ось вона. Вже посапана стоїть. І зараз переходжу на часник. Потім знову буде цибуля там далі. От, ну, буду отак от йти, а то достали мені оці всі грядки. Так собі, знаєте, подумала, я думаю, що я все таке буду сіяти вже після дощів. Нас е, через тиждень обіцяють дощі, і я думаю, вони пройдуть, там ще похолодання обіцяють, мінус чотири, мінус п'ять буде вночі. От воно все пройде, я тоді і кавун посію. Оце в мене основний город, там в кінці люцерна, а посередині будуть кавуни, дині. Я оце от якраз після дощів все посію, кабачки, все, що треба сіяти. Буду дивитися по погоді і вже потрошечку, ну подивлюся по погоді, буду розсаду вже. Піде розсада, о, так що такі справи. Ну, а зараз давайте, чесничок чекаю. Слухайте, за декілька днів, неначе так дивишся, бур'яну нема, да? Ну, є там, ну що там його, ну трошки, ну десь там от щось повилазило, зараз буду прибирати. А місцями прям буквально за декілька днів, подивіться, що наросло. Просто понаростали такі лопухи здорові. От. Зараз буду це прополювати, пройдуся. Закат. Катя молодець. Катя всю свою плантацію цибулі. От вона. От моя цибулька. Всю свою плантацію чесничку прополола. Все пройшла. От. Ці грядочки так і залишилися без змін. Я зараз ще декілька зроблю. І в них посаджу зелений горошок там собі. Бо він в мене замочений стоїть, в мене вибору нема, треба робити. Ось, о, отак от за цими грядками буде там далі ще. І все. Далі вже потім кавуни, бо підуть кавуни, диньки. О, дивіться, хто летить. Їх ще й двоє. Мої сонечки, дивіться.
Клас! Аїсти. Оце кайф. Так, це вони гньоздишка собі там в'ють у нас на вулиці, зробили собі, кожен рік прилітають. Так, щось я хотіла сказати. Ну, коротше, зараз я ще грядочку зроблю. От. Там зелене, а, те, що замочено, треба ж посадити, вибору нема, так що зараз буду трошечки ще пороблю. С последними лучами солнца досіяла горошек. Все-таки, все ж таки зробила ще одну грядочку. Посіяла сюди нефрит і альфу. Ось. Все, сонечка вже нема, лише місяць в небі молодой. Мурка. На цьому все. Ви знаєте, я зараз заношу інструменти в амбар. І от помітила, от ті, хто писав, що добре навіть те, що забор з нашого боку, з мого двору, білого кольору, тому що так якось набагато світліше. І наскільки ви праві. Дійсно, от я зараз заношу, тут, до речі, були в мене гілочки, я вам показувала дуже багато, це ж дерево спілилося. От вже все передробі... передробнилося на подрібнювачі для гілок. Ну, ось тут в мене отам от персик, ось тут от персик. От якось так свободно стало. Тут, на жаль, купка з кирпичами, їх би теж звідси прибрати, було б чудово. Так от, на рахунок забору, як світленько, як гарно, я помітила, чуть не пропустила, що зацвіли яблуні. Зацвіли яблучка. Такі красиві, такі шикарні. От там от тюльпанчики, а тут цвіте яблуня. От. Це пізня, вона ще не зацвіла, ось ця маленька. А так, дивіться, як вишня, ось там. Ну і реально, вже так, ну от-от, от-от і буде темно. А оцей біленький забор, він просто все освітлює, просто супер. Кайф, мені дуже подобається. Так що ви були праві, люди. Теж хочу до вас звернутися, хто для себе зараз обирає, розсматрює такий варіант, теж зверніть увагу, наскільки от з цього боку світліше, наскільки приємно воно, цей білий колір. От. Ну, правда, те, що тут оці ем, метал. Ой, хто тут? Хто тут прийшов? Хто тут прийшов? М? Ти мене додому женеш, да? Вже все, пора. Пора відпочивати, Мурка, да? Все, бажаю вам приємного дня, всього самого найкращого, цілую вас і обіймаю.